Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про традиційний вже мотоцикл Viper V двісті п'ятдесят C R і зробити невеликий обзор про демонтаж двигуна цієї китайської лошадки, про причини демонтажа, чому ми будемо знімати мотор цього, цього мотоцикла і що за чим зробити, як правильно зняти двигун. І розглянемо окремо момент самої причини цієї розборки. Сьогодні у нас на дворі є серпень і буквально мотоцикл не докатав один місяць до традиційного закриття сезону. Це дуже печально і будемо пробувати в коротші терміни поставити його на хід, щоб він запрацював. Це любительський відеообзор і я не являюсь професіоналом, але своїм якимось власним досвідом можу поділитися. Окей, почнемо розбор. Зараз ми трохи поговоримо про причину демонтажа цього, мото... цього мотора з мотоцикла. Значить, коли я їхав е, на вихідних, буквально завів мотоцикл, е, перша, друга передача і, значить, тихий хід, мотор на прогрівці, десь на другій передачі почався яка, почалася якась вібрація незрозуміла. Значить, я е, перейшов на першу передачу, і на першій передачі просто почувся такий хрип, і стук і хрип два рази. Я зразу зупинився, роздивитися, що це. Я думав, що це е, десь обірвало цеп чи закусило ланцюг, щось, ну, звук нагадував щось подібне. Ну, але виявилося, що це не, не в тому то річ, тому що після того мотоцикл почав глохнути, працював тільки на вижатому сцепленні, відповідно, догадки всі пішли на коробку передач. Значить, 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 що я зробив? Я зняв ланцюг, ланцюга зараз на мотоциклі вже немає. Ми вскриваємо цю кришечку, тут є два болта, одне зверху, другий знизу, біля куліси. Ми знімаємо цих два болтичка, відкручуємо. От, один вийшов. Відкручуємо другий. Зараз ця кришечка до нас тут випаде трошечки. Так. Відкручуємо другий, знімаємо акуратно цю кришечку в сторону. Що ми тут бачимо? Тут є зірочка приводна. Далі, ця зірка, вона... Ну, натяжка, до речі, була, пропала на цьому, на самому ланцюгу. Оце мене дуже сильно насторожило, що маятник, колесо, шпильки, все затягнуте, все добре. А безпосередньо натяжка пропала. І я такий думаю, ну куди ж вона могла дітися? Ну, натяжка. Там ланцюг теж не, не старий, він новий, хороший.
На ньому вже другий сезон катаю, але цепь стоїть японська, до речі, на цьому мотоциклі. Всім рекомендую. Дуже хороша цепь. Вона відкатала Одесу, Шишори і все, що тільки можна. Так, знімаємо оцю штопор, прокрутили в сторону і зняли зі шліців. Знімаємо зірку. Окей. Далі, що ми наступне побачимо тут? В нашому випадку, на цьому мотоциклі, ми побачимо за зіркою, ми побачимо таку от шайбочку. Так. Побачимо такий манжетик. Зараз я все покажу. Покажу, що це от шайбочка, не знаю, чи буде добре видно. Ця шайба, вона вже є іскажена, на ній є такі пропили, підрізи якісь непонятні. Ну, це таке. Тепер ми зараз зірвемо цей манжетик. Він вже має зазор огромніший. Я от попробую показати. От оцей зазор. Ми знімаємо цей манжет. От. Один випав там. Що ми тут бачимо? Що вал оцей, оцей вал, він є зміщений. Він є серйозно зміщений, а підшипник всередині є от шарики, заролики. Підшипник просто є розвалений. Просто розвалений. От тут такі от є ще кусочечки з того підшипника з обойми. І ми знімаємо двигун. Тему нашого демонтажа продовжимо з того, що починаємо знімати сидіння два. Це буде потрібно в подальшому. Значить, знімаємо одну сідушечку, скриваємо два болтичка тут і тут і підриваємо всю ту тему догори. Зняли сідушку другу. Тепер бачимо, що бак у нас кріпиться тут впереді і тут під низом, під пластмасою, є ще центральний болт. Будемо знімати. Значить, розпускаємо тут, розпускаємо тут, знімаємо цей легенько щиточок, він має вийти догори. І тоді у нас по кріпленню до бака. Тут є кріплення, тут є кріплення. І якщо нічого не путаю, то десь у цьому ще районі. Окей. І все, бак у нас повинен піднятися догори. Значить, коли ми зняли цю Пластмаску звідси. От, ми її звідси забрали, відкрутили цих два болта і убрали болти звідси по обшивці. Вже починає проявлятися бак. Е, в сторону. Значить, зриваємо цей болт і зриваємо оцей болт. І бак акуратно піднімаємо догори. Так, він підійшов. Так. Весело він пішов, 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 пішов. Все, болт зірваний. Тепер ще цей. Все, більше не потрібно. Дістаємо болт, дістаємо е, шайбу. Так. Кладемо поки що сюди. Забираємо це. Обережно. Притримуємо. Знизу є подушечка, до речі. І вуаля. Знімаємо паливний шланг. Ось. Так. Відчіпаємо. Оце все діло. Цей датчик, до речі, датчик, датчик рівня палива. Датчик рівня палива. Отак. Тут притримаємо. От. Тепер тут довідкручуємо. Болт знятий. І вправо. Бак знятий. Тепер у нас є доступ до самого безпосередньо двигуна. От. Так. Так, так, так. Ще перед тим, як я говорив про відео, що ми будемо від'єднувати, ще раз пройдемося по тому. Це є ручку сцеплення. Її треба зняти от в цьому місці. Ручку газу її лишаємо на карбюраторі. Тобто карбюратор окремо відділимо. І до того всього я забув сказати, що треба буде зняти вихлопну трубу, яка йде під низом, помимо всіх болтів. От, отакий вигляд має Viper V двісті п'ятдесят C R. Кому цікаво, роздивляйтесь. Хто сюди не лазив, той правильно робив. Нема чого сюди лазити.
Першим ділом, щоб у нас було більше доступу, ми знімемо це кріплення. Тут в мене є ще одне вухо, бо тут прямоток. Немає тут е, цього резонатора, плам'ягасителя, як його ще називають. Ну, просто його тут немає. Тут стоїть прямоток, звідси сюди, утеплений для кращого випуску. В середині баняк перероблений, модифікований. І ми будемо знімати вихлопну трубу. Масло, пробка не закручена, масло далі достьокує, бо реально завжди там залишається около ста грам масла. Завжди. От, нам треба зняти вихлопну, зняти кулісу з другої сторони, від'єднати сцеплення. Ну що, поїхали. На рахунок зйомки труби. Отут на колекторі випускному є дві гайки. Ми їх відкручуємо. Попередньо вони були зірвані з своїх місць посадочних. Вони були затягнуті. Може, отак краще буде видно. От тих дві гаєчки ми убрали. Тепер вертаємося до центрального кріплення. Тут є шпілька, яка теж була зірвана успішно. Зняли. І тут зараз вихлопна вилітає у нас. Просто вилітає. Опа. Вихлопну ми зняли. По правій стороні. По правій стороні у нас лишається сцеплення. Значить, сцеплення. Сцеплення ми попускаємо одну з гайок. Ми послабляємо тросик для того, щоб витягнути фіксатор з сцеплення. Далі по правій стороні у нас йде свічка. З неї пробуй. Ось там свічка. І так недобре, і так погано. От. Ковпак від свічки ми також зняли. Тепер вихлопна знята, сцеплення від'єднано, свіча від'єднана. Тепер по лівій стороні ми знімаємо кулісу, механізм куліси. Болтик витягуємо до кінця, там є штопор. Кладемо сюди. Куліса знята. Лишилося, у нас лишилося. Нам лишилося від'єднати карбюратор. Карбюратор.
два по десять. І пішли. Знімаємо цю кришку. І у нас би мало все знятися в зборі. А, знімаємо оцю, оцей болтик, який тримає там кришечку. Відкрутили. І теоретично у нас то все має вийти. Не дуже то воно спішить виходити, якщо чесно. Підемо другим путем. Оцей хомут відкручуємо. Класно все вийшло у нас. Оп, фільтр знявся. Фільтр знятий. Знімаємо безпосередньо карбюратор, в якому є ще бензин. І карбюратором ми виграємо зразу кілька елементів. Весь механізм повністю ми зняли. Першим ділом, звичайно, що роз'єднуємо електроніку. Вскриваємо фішки. От. Фішечка одна вскрита, то лишається на двигуні у нас. Повернемося сюди. Тут такий вже, не знаю, то лі то робили, то лі то робили китайці, то лі то, лі то робили вже наші кулібіни. Ну, отаким хитрим способом з'єднана у нас фішка, причому повністю тут робоча. Угу. От в чому тут справа.
Треба ще провірити, чи йдуть якісь ще в наборі е, кабеля від двигуна кудись, куди-небудь до рами. Ці ми від'єднали. Тут є маса, маса на десять. Також її знімаємо. Так. Масу від'єднав, то від'єднав. В принципі, в принципі, то пішло сюди, а то пішло туди, а то пішло мимо. Значить, в принципі, мотор є в нас від'єднаний від всіх органів управління. Ланцюг знятий. Значить, тепер пройдемося по тому, що це від'єднати карбюратор, від'єднати свічу, від'єднати поки що оцих дві фішки, оцю масу, е- від'єднати вихлопну, від'єднати сцеплення і від'єднати кулісу. І мото- мотор можна пробувати знімати. Він теоретично має звідти вийти з мінімальним розбором. Тобто ми це все не розбирали, не розбирали, зекономили свій час і зекономили час при подальшій зборці. Значить, по темі цього зняття мотора лишились тільки механічні кріплення мотора до рами. До рами. Тепер по тих кріпленнях. Їх всього чотири точки. Перша точка отут, отут. Звідти я дістав ось таку от шпільку. Відповідно, з одної сторони відкрутив і її протягнув насквозь на праву сторону. Тут очередна така ж вийшла збоку. Значить, збоку вийшла. Я її також зняв. От вона ось тут кріпиться. О, вона є знята. Лишилося тільки два кріплення, і мотор, вуаля, він вийде, я вам говорю, точно вийде.
Отут лишилося кріплення одне і тут. Тому зараз ми будемо тим питанням активніше займатися по визволенню мотора з тої рами, в яку він був зашитий ще, певно, на китайському заводі. І тут, виходить, щоб добратися до цієї, от, до цього головки болта, цього сквозного, він сквозний, ми знімаємо цю кришечку. Бистро і оперативно, і весело, і дружно. Дуже-дуже оперативно ми це все діло знімаємо. Так. Зняли кришку, вернулися до нашої зірочки і до цього вторичного вала, на якому і проблема. І тепер ми маємо доступ до цього болтика. Ось він. Зверху, звідси, з любої сторони. Перехватом з-під низу. Десь так, вроді ми зацепились на гайку. І зриваємо цю шпільку. Пішла, пішла шпілька, пішла легше, ніж верхня. Може, її вже знімали. Мотор вже починає зміщатися. Такі от діла. Тут, до речі, по кріпленню двигун, частина рами. Такий от принцип. В Хонди був колись. Рама то взята з Хонди. <laughs> Навіть не взята, це копія. Ще тут у нас така є гаєчка. Ми її теж. Не гаєчка, гроверок. Все сюди. Все, двигун зараз буде спускатися вниз. Лишилася одна шпилька, тут же видно зміщення. Мотор повинен вийти. І зараз ми спробуємо звідти витягнути. Дістаємо останню шпильку. Добре сидить. Ні взад, ні вперед. Ще вам скажу більше, що мотор не вийшов, він вперся в тому місці, в підрамник. Просто тупо намертво відказався звідти виходити. Для того прийшлося відкручувати оцих два болта, підрозпустити крила, щоб не знімати все. І зараз це все діло звідти вирізав.
Ну що, мушу констатувати, що поки не зняли оті кронштейни, передні, які стоять передку мотоцикла, нижні підвіски, підрамнички такі. Тут, до речі, треба було відпустити болтик від крила, щоб він звідти вийшов удачно. Дві десятки. Ось він отут. Мотоцикл, мотор просто від мотоцикла вперся в них. От, от в тому місці він туди просто вперся. І звідти він не вийде інакше. Просто не виходить. Ну що, зараз нічого не мішає, я підклав, типу як от другий кронштейн, сам мотор. Я підклав зараз каністру, просто для того, щоб було чуть-чуть м'якше приземлення двіжка на цю табурету. Ну що, поїхали. От на цьому двіжку я і катаю. Катав, принаймні. Тут зараз добре видно, де стояли кронштейники, які не давалися в кінцевому результаті знятися. Отак вони стояли закріплені. От один тут стояв, їх треба було зняти. І звідси. От кріплення одне, друге, третє. І кріплення звідси. чотири по чотири шестерочки.
Скажу, що перед розборкою, перед розборкою цього двигуна я обов'язково його помию від болота, від всього остального. От. І тоді буду його відкривати. Ну, наразі, як ви бачите, мотор в мене з мотоцикла знявся. Мотора нема. Ну що, продовжимо. Обов'язково я обіцяю, що от, довиливається масло у нас. Те, яке не виходить ніколи звідти. Виливається масло. Виливається масло. Хай собі скапає, витікає. Раді всього. Раді блага загального. От. Масло, до речі, якесь таке у нас рожевеньке стало. Є ще в ньому нормальна в'язкість. Так що проблема була не в маслі. От. Ну, значить, я дозніму за якихось годину півтори реальної зйомки. Значить, за якусь годину-півтори е, реальної зйомки е, цей мотор був знятий з мотоцикла е, Viper V двісті п'ятдесят C R. Так він виглядає. Поломка у нас тут явно на видно, в чому проблема. От. Я зроблю ще один обзор на саму розборку і, ну, в принципі, на всю решту, як, що за чим буде йти. Я надіюсь, що я справлюся з даним питанням. Це у нас от багато таких штук, яких я сам не бачив. сто шістдесят п'ятий еф ем ем. Тут же ж такий самий номерок на ньому є. Не знаю, напевне, не видно. От.
Так що цей мотор я розберу, постараюсь максимально зазняти. Я надіюсь, що е, сам демонтаж двигуна <laughs> для когось все-таки виявиться корисним. Я думаю, що з якимись мінімальними технічними навиками, в принципі, з тим має справитись любий. Любий, хто трохи дружить з технікою і ключиками. От, ріжково-накидними інструментом взагалі. Наразі все. Чекайте випуски. Знімемо щось цікаве, інтересне.